Друзі, доброго дня. Село Осітна, 25 кілометрів до Умані. Село газифіковане, але в хату не заведено. Ділянка 30 соток, все приватизовано. Будинок глиняний, обложений цеглою. Централізоване водопостачання в дворі, в хату не проведено. Багато дерев фруктових. Двір не асфальтований. Забор, сітка желізна, просто її погано видно. Ну, отакий. Дивимося хатинку, хатина наче більш-менш ціла.
І там закрили, і закрили, сторону повирізали. Там наша повирізали. Не наші, так, дерев повирізали. Ну, я мовчав, не пожалію, якщо я тут там не допущу. Головне, що від сусідів далеко, що хочеш не робити.
Да. А ну давайте я так ще крупний план.
Так, ну, звісно, треба трошки цей.
Трошки рук прикласти треба.
Ну, правильно, ну як читайте, ми це вже третій год, ми ніхто нічого не робить.
Криниця отака, 77-го року, мабуть. Так, подивимося в хаті.
Це я переклала, щоб кіт не забіг, бо тут сусідський кіт, щоб не закрити.
А, проводка вся поміняна по будинку.
Ні. А? Да, все.
Кажу, проводка вся поміняна.
Все поміняно, хлопці ж поміняли. Це ж ми мали все, я ж кажу.
Все ж.
Поли дерев'яні. Меблі ви всі залишаєте, да, я так поняв?
Все залишаємо, да, і холодильник. Холодильник робочий, подивіться, можете включити, попробувати.
Та я вірю. Така прихожа. Тут ще місце є.
Тут ми мали кухню зробити. Це ж ми мали туди вивернути, ото хлопці ото там ото намітили, бо там було колись вікно і туди і мали доробити.
Ага. Поняв.
Ну, думаю, але комусь будеш дороблювати, як нема.
Отака кімнатка одна.
Ніхто, діти мої не прийдуть. Зять мене присов, він сюди не приїде, бо йому воно поскольку Да.
Не треба, да?
А син каже, воно мені теж, в нього двохетажна вілла. Думаю, <clears throat> нащо воно?
Ну, да.
Він каже, я більше зароблю.
Дякую.
Оце кругом
І друга кімната отака.
дядько, як коли зайде, щоб тако, щоб познаєте ж, ніхто, нікого нема, щоб не де якась миш чи що, бо це ж таке. Ну, то ми, наче там понасипали, що.
Вікна всі дерев'яні, да?
Да, дерев'яні. Це ми мали поміняти, це все мали хлопці зробити, бо це в мене зять якраз був 2 роки, як він був приїжджав, то це мали все поміняти. Але тільки зробили грубо і на тобі. Я ж кажу, поїхали на Київ баба.
Тут кухня.
Та й ми вже новесенька, все нове, все зробили, я ж кажу, все тільки.
Груба, недавно перебудована. Кстати, опалення надо. А це один ото обігріватель у вас?
А, да. А його вистачає, ви знаєте. Тут дуже тепло, тут зимою дуже.
Ну, як вона глиняна, то вона в будь-якому випадку тепло.
Да, дуже тепло. Ну, оце, як починає тільки холодати, от ми включили, тут же він включається аж на восьмерку. О, і ми так, то на двоєчку, а тоді на вісім, то кругом, аж баба покойно відкривала в коридор, бо їй було жарко. Я ж кажу, то да, електробатарея.
Електробатарея. Так, що на дворі подивимося.
Я ж кажу, кругом, щоб не. Помалу сюди
Да-да. Ну там великий ставок за двором.
Да, там вообще.
Ми його не побачимо.
Та Як хоче, то можемо зривати.
Тут сараї всякі. Ні, ви там не відкривайте, як там закрито сильно, то ладно.
Так. Кругом все закривано. Позакривали.
Тут літня кухня отака з піччю.
Ну, ще поки то можна користуватись і користуватися, я ж кажу, ще. То я ж кажу, то не то. Але тут якби хазяїн, то тут можна. Не казала, я казала своїм хлопцям. Це я не хочу далі, тут трава, бачите, що воно.
Ага.
Там можете зайти і присвітити, подивитися.
Так, подивимося. Я ще не був.
Пройдіть, подивіться, величезний, ніде нічого не тече, ніде нічого.
Да, здоровий погріб, сухий наче.
Здорові, там хлопці поставляли ці нові все. Я ж кажу, та я не хочу далі відкривати, щоб там трава якась виросла, то я не дуже хочу його відкривати.
Да-да-да.
Знаєте.
Такі споруди є всякі.
Там на теплі.
Сарайчики. Садок отакий, кілька горіхів, тут яблука, вишні.
А туди, ну, аж вверх, аж тут до тої сливи.
Так, друзі, і город 25 соток приватизованих. А так межа йде, ось бачите, може полосочка. І аж до того дерева. І тут по зеленому. Здають фермеру, проблеми немає, якщо що то. Вулики в когось. Все, дякую за перегляд.